Вітаємо! Це Оля, Усе, що ви ще не знали про будівництво та ремонт, в програмі "ПрофіБуд".
А це Саша. Сьогодні ми поговоримо про двері, українські двері, а також розкажемо цікаві історичні факти про цей винахід людства.
На що потрібно звернути увагу при виборі зовнішніх дверей? Дивимось далі.
Що потрібно знати споживачеві та на що звертати увагу при виборі вхідних дверей? Адже люди найчастіше не знають, на що потрібно звернути свою увагу. Споживач може оцінити зовнішній вигляд, подивитися на ціну, але це ж не показники якості. Отже, основні характеристики вхідних дверей, які скажуть нам про їх надійність, це товщина сталі, яка повинна бути не менше 1-1,5 мм. Інакше це буде звичайна бляшанка, яка не зможе захистити вашу квартиру навіть від вандалів. Наявність двох замків бажано з різними типами замикання. Це зменшує можливість зламати такі двері. Має також бути внутрішній наповнювач, наприклад, негорюча мінеральна вата, яка вбереже вашу квартиру від зимових холодів. Короб дверей, який кріпиться до дверного отвору, повинен бути гнутий, тобто не зварений з окремих частин, а саме замкнутий. По його периметру повинні бути приклеєні смужки гумового ущільнювача. Це забезпечує більш щільне прилягання дверей. Саме конструкція дверей з гнутим коробом більш надійна і міцна, а також краще захищає від протягів. Окрім того, потрібно звернути увагу на покриття дверей, адже не всі типи призначені для вуличного застосування. Часто можна побачити на вулицях вхідні двері з облізлою фарбою або здутою плівкою. Це відбувається тому, що люди не завжди встановлюють козирок, і на двері потрапляють опади, прямі сонячні промені. Щоб уникнути таких казусів, виробники вхідних дверей рекомендують вибирати спеціальну вологостійку дрібнодисперсну фракцію МДФ з плівкою на вулицю. Або можна придивитися до дверей, які з зовнішнього боку мають покриття спеціальною так званою молотковою фарбою, яка теж не боїться погодних умов. Перераховані вище характеристики властиві дверям Абвер від українського виробника. Ви можете придбати їх в магазині «Вікна двері» вашої оселі по вулиці Гагаріна, 30 і впевнитися в якості та надійності. Двері Абвер – вхідні двері номер 1 в Україні.
А тепер трішки історії про двері.
Найстаріші двері були знайдені на території Англії. Зруб, з якого вони були зроблені, був ще зрізаний в 11 столітті. Але за переконаннями людей, вони досі знаходяться в хорошому стані і служать донині.
А от двері в 312 тонн, товщиною в 2,5 метри, при тому їх може відкрити одна людина. Секрет у спеціальних петлях, на яких тримаються ці двері.
А от швидкість закривання найшвидших дверей 0,3 секунди або 30 мілісекунд.
Найнадійніші двері в головному сховищі США. Вага їх 20 тонн, товщина 1 метр, 7 шарів спеціальної сталі зварені за особливим методом, який знаходиться під грифом «цілком таємно». Такі двері відносяться до класу безпеки до 13-го, за 13 можливих.
Цікаво. А от ворота до раю так охрестив їх Мікеланджело. Це найкрасивіші двері. Ну, але точніше ворота баптистерію святого Іоанна Хрестителя Флоренції, зроблені з бронзи.
А от як виглядає житло із бомбосховищ та бункерів, можете уявити?
Виявляється, що воно може бути затишним, просторим та світлим одночасно.
Достатньо лише уяви архітектора. Цікавинка далі.
Якось 10 років тому архітектор Бремені Райнер Мілке зупинився перед похмурою будівлею, бункером гітлерівської пори. Зараз це великий затишний будинок з вікнами і балконами. Але тоді це була бетонна коробка, що обросла мохом, до якої нікому не було діла. Чиновники сказали архітектору, він не має шансів купити приміщення, бо вони його зберігають для наступної війни. На вмовляння чиновників пішло більше 5 років. Ніхто не міг зрозуміти задуму архітектора, але Райнер не відступав. Дуже горів бажанням купити бункер і зробити з нього будинок. І нині це вже будинок за документами. Пробивши стіну чиновницьку, архітектор взявся за інші в бункері. Суперміцні, метр товщиною. В них планував випиляти вікна, двері. Спочатку просверлили дірки в кутках, потім спеціальний трос протягували зверху вниз. Машина крутила трос по кругу. Ось сліди від нього. І так зовні всередину трос занурювався. Тут виникла інша проблема – як витягнути на двір бетонний блок вагою в 25 тонн. Підйомний кран допоміг, шуму було багато, як то кажуть, сусіди натерпілись. Зате зараз вони не чують жодного звуку з помешкання Райнера. Стіни не пропускають шуму. Тепер архітектор може цілодобово стукати в свої улюблені барабани. Більша частина стін досі нічим не оздоблена. Чистий бетон – найкращий фон для картин його жінки-художниці. Хазяїн не став прибирати і деякі художні твори воєнної доби. Цей плакат гласить, що внутрішні стелі споруди витримують до 500 кілограмів на квадратний метр. Дах бункера ще міцніший. Внутрішній простір не має додаткових опор, тому що товщина стелі 1,5 метра. Вона спокійно лежить на зовнішніх стінах.
Після цього бункера Райнер купив ще кілька. Після того, як він вмовив чиновників продати об'єкт, його ідеєю заразилися інші, і ціна на них підскочила в 20 разів. І тепер перелаштовані бункери коштують навіть дорожче, ніж звичайний будинок. Нині Райнер запрошує замовників сюди, до свого будинку, щоб вони переконалися, тут немає темноти, властивої бомбосховищу. Із першого бункера в нього вийшло чотири просторі квартири. В одній живе сам з жінкою, в іншій сестра, а дві здає. Будинки із бункерів стали новою архітектурною модою. В часи Третього рейха північ Німеччини щільно забудовувалася бункерами. І завдяки Райнеру ці будівлі перестали сприймати як щось похмуре.
А далі будівельний ярмарок.
Інтер'єр здатний впливати на життя. В бюро інтер'єрного дизайну Маковський вам допоможуть втілити ваші побажання в дизайн інтер'єру та екстер'єру. Індивідуальний підхід та різноманітність пропозицій вас приємно здивують. Домовляйтесь про зустріч за телефоном 067 937 44 89.
Маєте фото чи відеоматеріали цікавих або просто потішних рішень будівельників, діліться ними з нами.
А ми поділимося ними з нашими глядачами.
І до зустрічі вже за тиждень ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва. Па-па!